Валентин Макар розкриває свої таємниці. Підсумок традиційних творчих зустрічей у бібліотеці імені Короленка – відверте спілкування про життя актора молодіжного театру. Прихильники творчості Макара не залишили без уваги жодної теми для розмов. Говорили і про особисте, і про мистецьке. Та все ж більше людям кортіло дізнатись про самого Валентина Макара, яку ж роль він грає у власному житті.
Вышел на балкон покурить. И дернул меня черт поднять голову кверху. Поднял. А там небо в алмазах.
Є ролі, е, коли твій внутрішній стан і твоя свідомість просто попадає в героя. А якщо не попадає, ну, треба знайти в собі цю людину, відшукати, зробити своєю. Я, я проти того, но зараз відбувається з акторами, що вони ролі на себе тянуть, не себе, як би вам сказати, вони просто не, не шукають в ролі іншого, іншу людину, а грають самі себе з іншими словами.
Про акторську кар'єру чоловік не мріяв. За збігом обставин талант у ньому розгледіла його вчителька. Вступив у театральне училище, а по закінченню перебрався разом із майбутньою дружиною до Чернігова. З тих пір з кожною виставою на сцені нібито був Валентин Макар, але своїм життям жив образ, створений актором. Зіграний ним Рендл Макмерфі у виставі «Пролітаючи над гніздом зозулі» мав свій індивідуальний та неповторний характер.
Мені подобалось працювати над цією ролью, дуже подобалось. Я не скажу, що вона легка, я не скажу, що вона складна. Я вже повторюсь, може ні. Я навмисно не хотів дивитися кіно. Я колись дивився його там в сімдесяті роки, фільм з «Польот над гніздом кукушки» з Ніколсоном. Дивився, якесь враження було, враження сильного, кіно сильне. Я не дивився, то, то я боявся подивитися цей фільм, щоб не перетягнути себе, на себе, на себе не, не перетягнути, ну, якби, ну, не повторювати. Не повторювати якісь рухи, якийсь, якийсь погляд. Хоча в нас різні, різні, і фільм різний, і вистава різна, взагалі різне. У нас про одне, а там про інше. І, но мені цікаво було працювати над цією ролью, тому що десь всередині я такий, як цей Макмерфі. Я так, такий, так, такий самий, я такий, такий злий, я такий недобрий, я такий, я хочу воювати зі всіма. Я хочу так, як він, руйнувати цей світ.
Валентин Макар мав чимало другорядних ролей і у кіно. Проте, каже, у стрічках вже над одним образом працюють багато людей. У театрі ж є тільки ти та твій герой. Валентин Макар каже, що хоче створити у собі ще не один сценічний образ.